Скандал на пляжі. Компанія відпочивальників посунула лежаки, і це обурило адміністрацію. Відео конфлікту у соцмережах виклала одеситка. Вона каже, що адміністраторка пляжу агресивно відреагувала на те, що люди перемістили шезлонги, та поставила їм ультиматум: або платіть, або йдіть з пляжу. Та наскільки законна така вимога і як відстояти своє право на відпочинок, дивіться далі у сюжеті.
Ось тут Public Beach, тут е, просто пляж. Ми не хочемо брати ні шезлонг, ні лежак, ми хочемо на годинку відпочити. Підбігає неадекватна жіночка і що, звичайно, починає сваритися і розповідати, що це її пляж.
Це відео у соцмережах опублікувала одеситка Ксенія. Дівчина каже, із друзями прийшли відпочити на пляжі, проте не хотіли брати шезлонг в оренду. Ксенія пояснює, вільного місця на піску було замало, тож шезлонг довелося посунути. І це закінчилося конфліктом та викликом поліції.
Ви хочете на мене написати?
Так.
Ой, цікаво, ну давайте.
Дивіться, е, стосовно того, на, на підставі, що ви, е, лю- люди такі ж, як і ви, забронювали шезлонги.
Стосовно чого? На якій підставі? Угу.
Ви прийшли і е, здвинули ці шезлонги.
У коментарі нашим журналістам адміністратор пляжу сказав, вони дійсно просять людей не чіпати шезлонги, але й не забороняють приходити на пляж зі своїми речами.
Вот, ну, вот перед водой есть место. Вот там вот есть место.
Перед водою є місце, де сині парасольки.
Вон синие зонтики. Это синие зонтики, это все гости, которые, это не наши зонтики, это люди, люди гости приходят со своими зонтиками и отдыхают, и слова им никто никогда не говорит.
Це все гості, які прийшли зі своїми парасольками, їм слова ніхто не сказав, питання було не чіпати чуже майно.
Вопрос был только, что, ну вот выставлены э, имущество, не трогать имущество чужое, чужое образное имущество, чтобы его не трогали.
Та ця вимога не дуже законна. Адвокат Інга Кординовська каже, будь-хто має повне право посунути лежак, адже пляж – це місце загального користування і орендувати пісок законом не передбачено.
Вона не, вона не просто відсунула твоє майно, вона скористалася своїм правом відвідувати зону громадську, яка доступна для усіх людей. Те, що ти там поставив своє майно, ну то це зовсім інша історія. Тому якби так, по великому рахунку ти не маєш права торкатись іншого майна без дозволу власника, але і власник не може ставити своє майно, де йому захочеться. Тобто, якщо це не його приватна територія, а громадське місце, яким є пляж, відповідно, яке в вільному користуванні усіх людей, то і цей власник теж повинен поважати цей закон і не має права там виставляти своє майно, потім кричати, чого це ви до нього торкаєтесь. Ну, тому що ти його поставив в громадському місці. Зона пляжу, вона, є таке побутове слово, нічийна, тобто вона зона загального користування для усіх.
Якщо вас не пускають на пляж, адвокат радить звертатися до поліції. Хоча швидко відстояти своє право на відпочинок може не вийти.
І поліція мала би реагувати, але зважаючи на їхні абсолютно нульові знання в сфері там земельно-екологічного законодавства, ну, то вони будуть просто розводити руками і писати, казати вам, пишіть заяву, кудись там звертайтесь і максимально робити все, щоб, ну, нічого не робити. Реально, на жаль, без привернення уваги громадськості, в тому числі засобів масової інформації, можливо, там місцевих блогерів, місцевих телеграм-каналів, соціальних мереж, тобто і не надання розголосу такій ситуації, по факту реальний захист твого права може відбутися через там кілька місяців.
У будь-якому разі про порушення ваших прав мовчати не варто. Тож, якщо ви опинилися у подібній ситуації, надавайте їй максимального розголосу.